Вчора я вам про них згадував, окремі коментував, і зараз з'явилася низка ще заяв, які публікують у ЗМІ за підсумками чергового інтерв'ю Дональда Трампа для преси. Трамп сказав, що зараз не час просити Путіна про припинення вогню і каже: здається, зараз не час. Якщо мені доведеться вимагати припинення вогню, я вживу жорстких заходів. Необхідно далі знижувати ціни на нафту. Якщо ціни на нафту впадуть, війна між Росією і Україною закінчиться. Ціни на нафту поки що не впадуть. Саудівська Аравія, загалом країни ОПЕК+ дуже мудро для себе регулюють ці процеси для того, щоб і збільшувати видобуток, ну і щоб ціна не суттєво просідала. Тому очікувати швидкого падіння, як виявилося, не варто. Трамп висловив сподівання, що інцидент з російськими дронами, які залетіли в Польщу, про що я щойно говорив, був спричинений втратою контролю над БПЛА. Це приблизно те саме, що говорив і раніше Марко Рубіо. І говорить, ймовірно, вони були виведені з ладу, будемо сподіватися на це. Ну, мовляв, помилка була. Таке вже було, і Трамп справді зараз проявляє лояльність до диктаторів. Але це ще не вся лояльність. І він також закликав Європу ввести жорсткі заходи проти Китаю. Мовляв, це ж не я, якщо буде говорити Сі Цзіньпіном, це Європа. Попри те, що я їх закликаю, але дивіться, вони це зробили. Ну, я думаю, тут зараз йде така дуже цікава, серйозна і велика геополітична гра. І говорить, якби Європа зробила щось щодо Китаю, думаю, Китай, можливо, змусив би Росію припинити війну в Україні. Але я думаю, швидше за все нашкодить сам собі Путін, якщо буде продовжувати агресивні дії проти Європи. Тому що велика війна Китаю в Європі, як показують останні події, не дуже вигідна. Чому я роблю такі висновки? Тому що, друзі, дуже швидкий візит і несподіваний очільника закордонного відомства Китаю Ван Ї до Польщі після атаки російськими безпілотниками на цю країну засвідчив про те, що поки що Китаю війна в Європі не потрібна, ну принаймні на цю хвилину. І також Трамп сьогодні проведе телефонну розмову з лідером Китаю Сі Цзіньпіном, про це повідомляє видання Bloomberg. Ну і він сам про це писав у мережі Truth Social. За даними видання, мова йтиме про торгівлю загалом, також про долю американського відділення TikTok, чіпи компанія Nvidia. При цьому Washington Post пише, що Білий дім призупинив військову допомогу Тайваню на 400 мільйонів доларів, що пов'язано з підготовкою торгівельної угоди з Китаєм і особистою зустріччю лідерів США і КНР. І щодо Тайваню, це ще не вся, друзі, історія. Вона дуже схожа з Україною. Тому я й кажу, що таке складається враження, що Трамп хоче закрити очі на всі Терористичні дії диктаторів. Що пише Вашингтон Пост? Він наполягає, тобто Трамп, що Тайбей повинен закуповувати озброєння у США за комерційними контрактами, а не отримувати його в рамках програм військової допомоги. Аналогічну схему Трамп вже запровадив для нас, це вже працює. Тепер він точно буде робити те саме і з Тайванем. Для Сі Цзіньпіна це дуже крута історія, тому що тепер Тайвань має витрачати більше коштів на власну безпеку. Це мені скидається на те, що Трампу, в принципі, ну не те, що байдуже, що буде із Тайванем, але на даному етапі його це хвилює не в першу чергу. Його хвилює угода велика із Сі Цзіньпіном, яка має працювати до завершення його каденції. Тому справді я так бачаю, що один із сценаріїв можливих на сьогоднішній день, що про замороження війни Росії проти України можна буде говорити до завершення каденції Дональда Трампа. В принципі, ми про це з вами говорили і раніше тут на каналі неодноразово. Тим часом рівень підтримки Трампа в Сполучених Штатах Америки стрімко падає донизу. Якщо раніше я доволі спокійно спостерігав за тим, коли довіра до Трампа чи його підтримка були понад 40%, ну, в принципі, це непоганий показник. Зараз він опустився нижче 40. Я не те, що скажу відверто, друзі, цим стурбований, але констатую це як факт. Бо для Сполучених Штатів Америки нині за часів Трампа дуже багато викликів. Трамп максимально концентрує владу у своїх руках, згортає свободу слова, позбавляє, принаймні має намір позбавити окремі телеканали ліцензії, тисне дуже суттєво на журналістів, ну і так далі. Ну чого лише вартує історія із журналісткою, яка задала йому незручне запитання. Він запитав, звідки ви, і каже, краще вам поїхати до своєї країни і мовчати. Він так говорив на камеру. Так от, рівень підтримки Трампа знижується. У щотижневому дослідженні, проведеного минулого вихідними, 39% американців схвалили роботу Трампа на посаді президента. Раніше цей показник був 41 і 40%. 41 впродовж останніх 3 тижнів, а 40 у липні, в середині липня. Водночас 57% американців висловили несхвалення діяльністю Трампа. Це також рекорд для його другого терміну, антирекорд. І серед тих, хто голосував за нього у 2024 році, 86% висловили підтримку своєму президентові, а 16% несхвалення. Тобто з тих, хто голосував за, уже 16% кажуть, ні-ні, ми не задоволені роботою Трампа. Я вбачаю, що вони швидше за все за нього нині не проголосували. Серед республіканців 88% схвалюють роботу Трампа, 10% ні.